Доброе утро.
І так, усім привіт! Ви на каналі INDIVOR. Не минуло навіть і 15 років, а я знову даю вам гіпервідбірний контент. Ну і як ви зрозуміли, сьогодні у нас буде огляд легендарної гри під назвою Granny. Приємного всім перегляду, а всім тим, хто обідає, бажаю приємного апетиту. Ну але перед тим як почати, подивіться дисклеймер. Ну що ж, давайте бистренько прокатаємося по тому, що тут в цій грі найголовніше, а саме сюжет. Ага, повірте, в цій грі він є. Сюжет тут простіше немає куди. Є бабка, яка просто їсть людей, і це якби все. І ми являємося однією із її жертв, якій треба вибратися із будинку. Всьо! Це весь сюжет даної гри. Да, я, звісно, знаю, що в цій грі є продовження, а іменно Granny 2 і Granny 3, і також передісторія іменно в іграх Слендріна. Ну скажіть, мені пофіг. Якщо ви сказали да, значить ви правильно вгадали. Якщо ви сказали ні, то... Ну, блін, ви не знаєте мене, виходить. До речі, я ледь не забув, що вибратися ми можемо саме через двері і через машину. Ну, є ще, звісно, третій вихід, але про нього я поговорю чуть пізніше. Може, чуть пізніше я все ж таки про нього згадаю. А може і ні, а може і да, я не знаю. Ні, ну а взагалі, знаєте, я не знаю, що мені про цю гру говорити, так як всі цю гру банально знають. Я розказав лише все те, що я знаю, і як ви бачите, знаю я неймовірно багато. Ну і взагалі, я хочу вас привітати із новим 2026 роком, так як це відео скоро має вийти в мережу. Це, якщо що, наперед я вас вітаю. Якби все. Ну, але наостанок я хочу підвести підсумок. Плюси і мінуси. Перший плюс — це цікавий геймплей. Бігати по будинку від божевільної бабки і збирати предмети, розв'язувати головоломки — це реально прикольна ідея. Ну і другий плюс, останній, це ностальгія. Так як гра реально лампова, класна, ну, але не зараз з її обновленнями на Новий рік і на Хеллоуін. Ну і тепер перейдемо до найстрашнішого — мінуси. Перший мінус — це, ну, не надто страшно. Не знаю, як вам, але мені особисто після, не знаю, мільярдного проходження Granny на екстримі стає якось уже не страшно, якби трошки навіть сумно, скучно. Да, є, звісно, моди, які можуть налякати реально, там, де бабка ганяє зі швидкістю світла, і там, де темно, як в В голові. Ну, і другий мінус — це відчуття недопрацювання. На протязі всієї гри мене переслідувало таке відчуття, нібито цю гру не доробили. І нібито в ній мало бути ще щось, но його не добавили. Ну і нарешті таке висновок. В Granny грати можна і навіть треба, бо це база всіх мобільних хоррор-ігор. І якби ця гра би не вийшла, можливо, ми б не побачили такі ігри, як Evil Nun, Mr. Meat, ну і тому подібні ігри, які зараз забиті по зав'язку рекламою. Ну що ж, а відео підходить до кінця. З вами був INDIVOR. До скорої зустрічі!
Гру закінчено.